Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Хочу порадити вам обов'язково приготувати собі на зиму в'ялених перчиків в запашній олії з часником та гострим перцем з додаванням ароматного розмарину. Саме це поєднання дозволить отримати найкращий результат, при якому взимку ви будете насолоджуватися неперевершеним смаком, при цьому заощадити свій час в пошуках смачної закуски. Солодкий перець дуже гарний і смачний овоч. Вибираємо плоди стиглі, м'ясисті, без пошкоджень. Перець розрізаємо, видаляємо плодоніжку, очищаємо серединку від насіння. Обов'язково перець вимиваємо та висушуємо рушничком від зайвої води або даємо час обсохнути. Нарізаємо на невеличкі дольки. Дрібно нарізати не потрібно, після сушіння він і так значно зменшиться в розмірі. Перець для в'ялення вибираємо тільки червоний, яскравий, з насиченим кольором, солодкий, обов'язково м'ясистий. Потрібно ж, щоб після сушіння залишалася не тільки шкірка, а й м'якоть, тоді й результат буде відмінний. Складаємо дольки перцю на решітку сушилки серединкою доверху в один шар. Наповнення в два шари збільшить час сушіння. Не рекомендую використовувати зелений перець. Під час сушіння він дуже потьмяніє, вигляд буде зовсім неприємний. Далі на початку сушіння солимо перець як до смаку. Сіль буде витягувати вологу, буде допомагати перцю завжди виділяти сік. Таким чином вони під час сушіння не будуть завітрюватися, все буде проходити правильно. Сам перець чудово вбере сіль, буде смачним та краще буде зберігатися. Сушимо при температурі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів вісімнадцять годин. Та швидкість і час цього процесу може бути різна. Це залежить від параметрів вашої сушилки, від ширини та товщини, тобто м'ясистості самого перцю. Ну от, наші перчики посушилися. Вони значно зменшилися у розмірі. Здавлюючи пальцями, перець м'який, легко згинається та розгинається, рідина з нього не виділяється. Якщо перець не досушити, це значно зменшить час зберігання, він може покритися цвіллю. Далі нам потрібен один гострий червоний перець, вісім зубчиків чищеного часнику. Часничок нарізаємо пластинками, так він краще віддасть свій смак та аромат нашому перчику. Він добре поєднується з ним. Перець вийде неперевершений. Гострий червоний перець нарізаємо невеличкими кружельцями разом з серединкою зернят для пікантності та гостроти нашої закуски. Тепер в'ялений перець складаємо в підготовлену суху чисту баночку. Приготувавши такий в'ялений перець, ви будете здивовані, настільки така проста деталь поліпшить та запросто доповнить будь-яку вашу страву, різні гарніри та салати. Його просто можна їсти в якості оригінальної закуски.
Кладемо одну гілочку свіжої петрушки для ароматності, декілька пластиночок часнику, декілька кілець гострого перцю і далі заповнюємо баночку в'яленими перчиками. Зверху додаємо повторно часник та гострий перець. Заповнюємо таким чином всі наступні баночки. Стараємося щільно закладати в'ялений перець, тоді олії нам знадобиться менше. А от в'ялення помідорів відбувається по-іншому. Там є свої суттєві відмінності, які потрібно обов'язково знати. Тому переходьте на канал та переглядайте, щоб приготувати неймовірні смаколики на зиму. Тепер в кожну баночку додаємо зовсім трішки сушеного розмарину. Перепробувавши багато спецій, він найкраще підходить до перцю і доповнює його смак. По одній чайній ложці винного оцту, який виступає консервантом, що збільшить термін зберігання, додасть свою смакову цікавинку нашому перцю. Докладаємо по одній гілоці петрушки. Ось так баночки вже апетитно та гарно виглядають, ароматно пахнуть. Далі беремо ковшик з товстим дном, наливаємо соняшникової олії. Олію кип'ятити не потрібно, тільки її нагріваємо. Кип'ячена олія не корисна і при цьому змінює свій смак. Цією підігрітою олією заливаємо наші перчики, для того, щоб розмарин, часник та гострий червоний перець перемішалися і утворили хорошу гармонію смаку. А також він буде набагато довше зберігатися, адже завдяки підігрітій олії перець пройде свого роду пастеризацію і точно не забродить. Крім цього, розмарин в гарячій олії краще віддасть свій смак. І це є величезним плюсом, тому що через декілька тижнів ви зможете смакувати ці перчики та отримаєте найкращий результат. Олії наливаємо так, щоб перець повністю покрився нею. Закриваємо все стерилізованими кришками. Зберігаємо їх в прохолодному місці, зазвичай в холодильнику, так вони завжди будуть у вас під руками. Заготовка такого перчика на зиму, як бачите, зовсім не складна. А це дозволить вам взимку насолоджуватися ароматом та смаком цього овоча. Баночка таких перчиків просто прекрасна. Ваші страви з цим перчиком будуть володіти вишуканим та приємним смаком, будуть мати гарний вигляд. Олія охолодилася, перець ароматно пахне. До речі, олія з цих перців теж надзвичайно пахуча, вона дуже цінна. Будь-які соуси чи заправки до салатів, які готуються на основі олії, ми використовуємо саме її. Навіть випікаючи хліб, додаємо в тісто чи готуючи піцу. Завдяки теплій олії перець уже досить добре зм'як та легко розділяється.
Але споживати у їжу рекомендую через декілька тижнів, щоб всі прянощі віддали свій смак та збагатили ним перець. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Любіть та цінуйте своє, українське. Це завжди на часі.